Миру Божу, дорогоцінні, в чому суть і сенс нашого життя? Безліч людей говорять, що важливо народити сина, посадити дерево, побудувати будинок. Але чи насправді це все так? Чи є ще щось значно більше? Давайте розберемося. В Біблії на самому початку написано, що «І сказав Бог, нехай виведе вода». Бог звернувся до води, плазунів, душу живу і птахи нехай полетять над землею під небозводом. І далі Бог звертається до землі. І сказав Бог, нехай виведе земля душу живу за родом її, тварин і плазунів, і звірів земних за родом їхнім. І тільки коли Бог створював людину, він звернувся сам до себе і сказав Бог, створімо людину за образом нашим, за подобою нашою, і нехай панують над рибою морською, і над птахами небесними, і над худобою, і над усією землею, і над усіма плазунами, що повзають по землі. І це нам говорить про те, що людина створена за подобою Божою. А отже, і сенс потрібно шукати не в матеріальному, не в земному, а в духовному, у вічному, тому що Бог вічний. Ісус Христос прийшов на землю як насіння, і як насіння Він почав плодоносити. Він не прийшов на землю шукати собі мирського, плотського, кращої роботи, чи кращої родини, чи кращого багатства якогось. Ні, Він прийшов виконати волю Божу. То якщо ми, так як і Ісус, народжені Богом, то в що ми маємо вкладатися? В це земне, в це тлінне чи у те вічне? У що і вкладався Ісус. І справжній сенс життя людина знаходить тоді, коли приходить до Бога. І суть в тому, щоб творіння з'єдналось зі своїм Творцем. Амінь.